Всім привіт! Tom Ford випустив нову колекцію косметики, присвячену Дню Святого Валентина. Рум'яна і тіні. Палетка тіней в червоній коробочці, але сама палетка не нова, Honeymoon. Вона є і в стандартному оформленні. Червоний мішечок і сама палетка. Ось така з сердечками. Ось подивіться, яке оформлення. Дуже гарно і по-святковому. Рум'яна також в червоному оформленні із червоним мішечком. І ось як вони виглядають. Я думаю, що це натуральний відтінок, який багатьом підійде. Ось такий невеликий огляд на нову колекцію Tom Ford, присвячену Дню Святого Валентина. Можливо, відтінки і не нові у Tom Ford, але оздоблення дуже гарне і святкове. До нових зустрічей!